Знаходимося на полі ріпаку. Сьогодні трошки озадачилися поставити оці приманки чи не приманки, як їх правильно обізвати.
Ловушка.
Та ловушка — це кацапське слово.
Я понял, казавське.
Е, як же ж тебе? Е, значить, від краю ставимо недалеко, даби слідкувати, наскільки воно швидко зайде на поле.
Скільки є?
Та давай ще трошки. Хорош, хорош, то то може і хва. Отак от трохи налили водички. Пластиковий стовпчик, даби нікому не хотілося його витягнути. Зараз поїдемо на наступне поле. Там теж поставимо десь з краєчку, е, мабуть, з того краю. З того краю поставимо. Так як там е, у нас межує теж ріпак. Е, Далі, далі, що ми далі? На сьогодні ріпак в такому стані. Як бачите, ось так. Рослини виглядають потужно. Такі, ну, спробую вирвати. Та ні. Ні. Не витягну я його. Це копати треба. Ну, на оцьомусь полі зараз візьму лопату, викопаю. Ділянка номер два. Тут декалбовський гібрид знаходиться. Особо так нічим не відрізняється. Та па, та давай так, нормально. Давай тут тут. Давай тут тут. О, структурність обалденна.
Сказати, що дуже мокро, не скажу.
Не, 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 отлично. Диви, яка розсипається. Просто клас. І до рук особо не липне. Та, ти що? Красота. Ну, та що, вже підсохше трошки є. Горизонт. Нормально.
Отак от. Зараз оцю тарілочку поставимо.
Ця тугіше. Та хорошо вділося, це щось.
Отак. Все, отлично, давай. Набирай водички. Та нормально, нікуди он не дінеться. Хорош, хорош. Та вилий ту воду. Так, давай пішли викопаємо. Подивитися пару рослинок. Бо самому цікаво, наскільки він глибоко пішов. Так. Давай таке якесь. Отута. Копай. Хорошо сидить, да? Так. Ага. Ти ще отбий попробуй ту землю. Так, трошки надірвав. Ти що такий, да?
Ну, мощненький.
Серйозний.
Корінь.
Дядько. Серйозно, надо було ножик взяти. Ну ладно.
Візьми з собою, дома розріжемо.
Че?
Подивишся.
Ну якось так. Якось так. Дома розріжемо. Цей трошки менший.
Угу.
Щось йому тут некомфортно. Було, плющило трохи, крутило. Потім питань нема, а цей рядышком покрутило. Тоже дома розріжемо. Подивимося. Ну, толщина менша десь. Ось цей палець. Ну, тим не менше. На сьогодні так. Слідів оприскувача майже не видно на сьогодні. Таке трохи-трохи проглядаються. Сказати, що там якісь колії, ще що-небудь присутнє, немає нічого. Під ногою ґрунт такий не дуже втрамбований, тобто він відходить. При умові, що оприскувач важкий і колесо не широке, то в принципі навіть по сліду ростуть культури і особо Ну нічим вони не страждають. А при умові, що такий сильний корінь присутній у ріпака, то ну подивимось. О, дивіться, <laughs> горошек, горошек. Покровна культура. М-да. Ну нічого. Будемо подивлятися. Можливо, незабаром прийдеться спрацювати, бо обіцяють нам плюсові температури і вдень, і вночі. Тож тенденція к початку все ж таки весни. Будемо спостерігати, аби не спіймати гави, називається. Тож рухаємося далі, слідкуємо. Так, добрались додому, все ж воно кортить все ж таки заглянути всередину, що там і як. Так, получиться отак от одною рукою. Чи ні? А ну. Отак от. Так, давай, давай, давай. Опа. Опа. Во. Во. Ну і що ми дивимося? Ну і що ми дивимося? Тож. Ну, короче, як есть. Трубчатость есть. Трубчатость есть. Так, а на, на зараз план на сьогодні: доколихуємо Т О, робимо сівалки в плані того, що перевірити накачку колес. Значить, все потавотнічили, все там перевірили, все, все нормально. Виставити правильну норму висіву. На цей рік норма висіву у нас приблизно, приблизно дев'ятсот тисяч. Значить, це на погонний метр тридцять дві штуки. тридцять дві штуки, тридцять п'яте міжряддя. Там питали колеги, висівні диски стоять соєві, вісімдесят отворів, отвір чотири міліметри. Тож, виставляємо зараз коробку на ті оберти, які нам потрібно, і причіпляємо трактора.
Грузимо на зіла бігбеги і будемо, будемо планувати на завтрашній день спробу почати сезон двадцять двадцять чотири.